Палають будинки, світла немає. Україна оговтується від масованої атаки Росії. На жаль, є загиблі та поранені. По країні почалися аварійні відключення. Громадян уже попереджають про можливу нову атаку. Подробиці на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 22 жовтня Росія знову завдала масованого удару по Україні. В хід пішли дрони та ракети. Під атакою була майже вся країна. Про це заявив Володимир Зеленський. Пожежі в Запоріжжі, влучання в будинки в Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Масово постраждали житлові будинки. У Києві щонайменше 21 людина постраждала. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Серед постраждалих 5 дітей. Госпіталізували 4 дитини та 5 дорослих. Інші отримали допомогу на місці, уточнив Віталій Кличко. Дісталося майже всім районам столиці. У Дніпровському районі влучання у 16-поверхівку. Спалахнула пожежа на 6-му поверсі. Рятувальники витягли з вогню 10 людей, серед них діти. На жаль, виявили тіла двох загиблих. Дарницький район. Там займання 17-поверхового будинку після удару дрона. Врятовано 15 осіб, двоє з них – діти. Паралельно горіла ще й двоповерхова будівля неподалік. Пожежу зупинили. У Деснянському районі пошкоджено фасад 10-поверхівки. Загорілись авто і газова труба. Врятовано два десятки людей. А в Печерському районі було влучання у верхні поверхи 25-поверхівки. Пожежу загасили ще до прибуття рятувальників. А в Харкові Росія вже зранку вдарила по дитячому садочку в Холодногірському районі. Дрони атакували у кілька хвиль. Очільник міста Ігор Терехов повідомив про поранених дітей. На місці удару спалахнула пожежа. За словами мера, дітей уже евакуювали із садочка. Пожежа триває. Міністерство енергетики підтверджує, усю ніч Росія цілеспрямовано била по енергетичній інфраструктурі. Через це у більшості регіонів ввели аварійні відключення світла, зокрема у столиці, на Київщині, Дніпропетровщині, Черкащині та Житомирщині. На Кіровоградщині ракети й дрони теж влучили по енергетичних об'єктах. Світла немає у 27 населених пунктах. Міністерка енергетики Світлана Гринчук підтвердила, удари тривали всю ніч, а народна депутатка Вікторія Гриб пояснила, без графіків відключення електроенергії не обійтися. Утримати енергосистему без відключень не вийде. Проблеми не тільки зі світлом. Народний депутат Олексій Гончаренко каже, опалення тепер теж під питанням. Росіяни вже вибили практично всю газову систему. Тут ми також не готувались, тому опалення цієї зими буде також під величезним питанням. На тлі знеструмлень у Києві падає тиск у системі водопостачання. Київводоканал попередив – можливі перебої з водою у столиці.
І це ще не всі ворожі ракети долетіли до цілі. Моніторингові ресурси пишуть, що одна з гіперзвукових ракет «Кинджал» не долетіла до цілі і впала просто на території Росії. Пілот провалив завдання. Проте і розслаблятися не варто. Моніторингові канали вже попереджають про наступну атаку росіян найближчої ночі. Кажуть, стратегічні бомбардувальники споряджені ракетами і готові до нанесення ударів. Можливо, окупанти знову добиватимуть енергетику, тому варто подбати про запаси води і продуктів. Друзі, а яка ситуація зі світлом і водою у вашому регіоні? Пишіть про це в коментарях.
Будемо починати із наслідків чергової масованої російської атаки по Україні. Вже є повідомлення від надзвичайників щодо, власне, низки регіонів про наслідки цієї атаки. Відомо, що все, що могла Росія, застосовувала і балістичні ракети, і дрони. У столиці відомо про двох загиблих, і зараз вже в Києві та столичному регіоні екстрені відключення світла запроваджені. 13 людей були травмовані у Запоріжжі, ворог бив по інфраструктурі. Без світла майже 2000 людей. Об'єкти нафтогазової промисловості пошкоджені на Полтавщині, там так само графіки аварійних відключень. Щодо Одеського регіону, є інформація про те, що пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. Так само зараз відключення спостерігаються, енергозабезпечення поступово відновлюється. Є така вже інформація. Ну і так само цієї ночі вибухи лунали у Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Чернігівській областях. Власне, що стосується південного регіону, яка ситуація станом на 9 ранку після ось такого обстрілу, пане Сергію?
Зночі ворог атакував південні райони Одеської області, зокрема мова йде про місто Ізмаїл, портова енергетична інфраструктура стала метою ворога. Ну, це традиційно наразі бачимо, що ворог атакує саме такі промислові можливості України, перш за все енергетичну інфраструктуру, відповідно, і тепло. Тобто тактика терору, вона зрозуміла, тут, як кажуть, і пояснювати нема чого. По Ізмаїлу відбулося те саме. Вночі було застосовано альтернативні джерела живлення для того, щоб критична інфраструктура максимально відпрацювала і вона ні на мить не, кажуть, не падала. Відповідно, і лікарні, і всі інші заклади критичної інфраструктури, які мали працювати, вони не припиняли свою роботу. Дуже активно працювали сили і засоби протиповітряної оборони. Хочу зазначити, що ворог, атакуючи, наприклад, сьогодні вночі Ізмаїл, він заходив з двох флангів, намагаючись оточити місто, і заходив саме з акваторії Чорного моря. Йшов на дуже низькій висоті, що говорить про Те, і багато було критичних висловлювань, мені незрозумілих насправді щодо діяльності мобільних вогневих груп, але бачимо, що тактика використання ударних дронів типу «Шахед» на сьогодні це низька висота, невелика висота, і саме тут мають працювати мобільні вогневі групи, що вони і зробили. Наразі маємо інформацію про те, що також у морі безпосередньо зустрічали ворога військово-морські сили Збройних сил України. Наразі 5 підтверджених збиттів шахедів. Є, відповідно, на жаль, так, влучання уламків і влучання відповідних ударних дронів відбулося саме енергетичною портовою інфраструктурою, як я сказав. Ці пошкодження, після них виникли пожежі, рятувальники по можливості буквально миттєво реагували на ці пожежі, тому що ви розумієте, що тривога триває, і алгоритм дій рятувальників, він якраз обмежений цими тривогами. Приступили до ліквідації цих пожеж, пожежі ліквідовані. Що стосується підключення, відповідно, абонентів електромереж, то на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, вже 14 тисяч абонентів в Ізмаїлі, а також там декілька населених пунктів поруч, вони їм повернули електроенергію. Працюють 23 пункти незламності, тобто бачимо, що тактика терору, як я вже це сказав, ворога, вона залишається незмінною.
На початку цього тижня в ГУР поінформували про те, що Росія зараз виходить на серійне виробництво авіабомб із УМПК. І, власне, тепер ці авіабомби, вони, ну, дальність їх, вона може становити 200 кілометрів. Скажіть, будь ласка, ну це ж знову ж таки черговий виклик для нашої протиповітряної оборони, але якщо говорити про міста, які зараз можуть бути під прицілом такого виду повітряних цілей.
Ну, зрозуміло, що такий підхід у ворога виправданий тим, що росіяни максимально намагаються забезпечити життєдіяльність своїх повітряних суден, тобто мова йде про тактичну авіацію, щоб по можливості не наближатися до зони ураження відповідними засобами наших протиповітряної оборони, там, тих чи інших підрозділів або з'єднань українських сил оборони, відповідно, тому і працюють над цим модулем. До речі, щодо цього боєприпасу, він не вперше з'явився в нашому небесному просторі. До речі, ще в лютому 24-го року були спроби росіян таку зброю авіаційну використовувати. На сьогодні параметри технічні, які заявлені, дійсно, це відстань 200 кілометрів до 200 кілометрів, на яку може цей боєприпас летіти. Звернув би увагу на локації. Відповідно, це Миколаїв, це Лозова, це Полтава. Ворог на сьогодні, наскільки мені відомо, він все-таки знаходиться на такому етапі, все-таки дослідницькому, майже експериментальному, тому що оті крильця, які він пристосував до ФАБів, фугасно-авіаційних бомб, вони якраз і є основою цього боєприпасу. Тобто сьогодні ми не говоримо ще про серійне виробництво, але це не може нас заспокоїти жодним чином, тому що ми прекрасно розуміємо, що, не дай Боже, там навіть 120, 150, а ще там 200 кілометрів – це загроза для нашого тилу. Тобто сьогодні, очевидно, мета росіян бити або воювати не лише на лінії бойового зіткнення безпосередньо на фронті, а й з тиловим фронтом воювати. І якраз авіаційна ця компонента, вона буде для ворога суттєвою і головною. Там мова йде про ФАБ-500. Стандартний, не такий великий, звичайно, як, не дай Боже, там ФАБи є, ви знаєте, і 1500, і ФАБ 3000, тим більше, але це дуже небезпечна зброя. І відповідь, тут же питання в тому, яка має бути наша відповідь. Вона, очевидно, зрозуміла, це ураження аеродромної інфраструктури, звідки ця тактична авіація злітає, власне, самих літаків. Але мова сьогодні йде про те, що ці каби, їх треба перехоплювати. Наразі стверджується, що фізично це зробити неможливо. Але є вже певні напрацювання, наскільки мені відомо, теж знаходяться майже на фінальній стадії. Це перехоплювачі саме кабів, і саме таких кабів, про які ми сьогодні з вами говоримо. Тобто цей планируючий такий боєприпас. Це розробки наших українських інженерів спільно з колегами і союзниками з Європи. Принаймні анонсування таке було, але, знаєте, це якраз той випадок, коли орієнтуюся не на анонси, а на практичну роботу. Дуже хотілося б, щоб така протидія, звісно, відбулася, тому що якщо це буде масове виробництво, зараз не хайпуючи жодним чином на цій темі, нікого лякати не буду, тому що це серйозні речі, просто попереджаємо, але, звичайно, це питання для нас великого ризику, для наших тилових міст. Тим більше, ви бачите, ворог зараз комбінує свої удари, а тут ще й цими кабами, то, звичайно, це підсилить наслідки для нас. Мусимо давати протидію. От над цим треба працювати.